Цікаво дуже вийшла гра, я не знав, як вона піде. Відповідно, Діма, коли йшов до мене на роботу, казав, що я, можливо, піду, але Всесвіт так розпорядився, що він сам... Блін, я ж сюди кажу. Але Всесвіт так розпорядився, що він сам звільнив Діму. Відповідно, в мене стався мінусовий cash flow, але ми швидко розібрались. Антон пішов до мене на роботу, але ми халтурили півгри, тому потім ми все ж таки вийшли в чисті доходи, потім класно продали землю. Єдине, що мені не сподобалось, що я дуже заплутався в цифрах в такій бумажняній волокіті, тому треба цю тему делегувати, напевно. Дуже вдячний всім гравцям за те, що вони мене задарили фішками допомоги людям, що допомогло мені вийти на внутрішнє коло. І я собі писав, що я хочу в цій грі прокачати дві сфери – це фінансовий успіх і допомога людям. І мені це вдалося. Я завдяки цим двом навичкам, чи цим двом, скажімо, а, ну да, двом категоріям, саме завдяки ним я вийшов на внутрішнє коло. Тому знову підтверджується співпраця, взаємодія, тому що в мене були інколи трабли, не було чим за поліс заплатити, не було ще якихось моментів. І, відповідно, командна робота, співпраця і взаємодія вирішує все.